Вітаємо всіх футбольних вболівальників на матчі 18-го туру другої ліги групі Б, де у Чернігові на стадіоні Чернігів Арена футбольний клуб Чернігів приймає Колос-2. Дмитро віддавав пас в центр поля до штрафного майданчику, але там на місці захист Чернігова. І одразу двоє гравців Чернігова зараз мчать в атаку. Ігор Картушов знаходить Койдена на правому фланзі, але трошки Койдену довелось повернутися і на дальній удар наважився 10-й номер Чернігова. Вже Койден мчить в атаку. Є простір перед ним. Відпасовує Койден і в ближній кут намагався Койден влучити, але там парирував Погорілий Сергій і кутовий заробив В'ячеслав, 10-й номер чернігівської команди. Данило, 7-й Шевчук Сергій, 99-й Крохмаль Володимир та 17-й Олександр Волков, який добре відомий.
Ох, і Сердюк.
Ох, непогано зараз не зміг Сердюк скористатися своєю перевагою. Ні в Чернігова, ні в Колоса. Ну і ось наважились на дальній удар гравці Колоса, але повз ворота. Відбиваються чернігівці в центр поля. І тут Сердюк чіпляється за м'яч.
Швидка атака.
Доволі швидкий Сердюк. Знаходить він Порохню попереду, і Порохня сам перед воротами. Не дали йому виконати удар. Просто в атаці Колос і не можуть замикати цей пас. Не було кому переправити м'яч у ворота Чернігова, і це потенційна небезпека. Перша біля чернігівських воріт. І вже спливає навіть доданий час.
Все.
І перерва. Друзі, залишайтеся з нами. За 15 хвилин ми повернемось. Рахунок не відкрито. 0-0. Все попереду.
Повертаємось на Чернігів Арену, де в рамках розіграшу другої ліги в групі Б 18-й заключний тур, і футбольний клуб Чернігів приймає Колос-2. Так, ну і, до речі, була можливість проглянути чат під трансляцією і питали нас, ух, непогано зараз Шалфєєв завдавав, але зависоко.
Ну так, це певна сенсація.
Сердюк з м'ячем у нас є Новиков.
О, який шанс!
І на Новикова не встиг, Новиков відтиснули.
В кінцівку першого тайму створював небезпеку і зараз намагається, напевно, розвинути якось цей успіх.
Так. Лящук непогано підключився. Знову Лящук. І 21 номер залишається на газоні. Рубльов Богдан.
Кидання зараз бік Картушова. Простріл.
Фатієв.
І 1-0!
І Новиков!
Или Игоря включайте.
Новиков забиває на 63-й хвилині.
І це непоганий момент створили. Саме закидання на фланг.
Выключайте меня.
Треба віддати повагу Шалфєєву. Він, в принципі, там вигриз той момент вже з лінії бокової виконував навіс чи пас. І Зенченко. І через довгий пас знову непогано вирізає на Новикова. І Новиков другий забиває!
Це дуже потужно, як то кажуть.
2-0! Новиков!
Обалдеть гол.
Буквально лічені хвилини знадобилися Новикову, щоб оформити дубль.
Треба відзначити удар. Напевно, це може бути один з найкращих голів туру, як мінімум. Тому що так у дотик спрямувати м'яч по такій траєкторії у дальній кут, це... Здавалося, що це дуже ризиковане рішення, але якщо воно...
Так, але Погорілий навіть не встиг зреагувати на нього.
Так. Активним пресингом і швидкісними атаками.
Атака Колоса. І зовсім легкий удар. Прямо в руки Татаренку. Виконання гравців Колоса. Ну і заміна готується також.
Шалфеєв непогано.
Шалфєєв непогано індивідуальні дії.
І знайшов Сердюка.
Сердюк.
Сердюк
Сердюку не дали виконати удар.
на цій позиції протягом декількох матчів. Яка атака швидка.
Ох, непогано, як Новиков з Сердюком зіграли.
П'ятою. І...
Забив!
Ні.
Ні, вже здавалося у воротах м'яч, але треба повертатися, треба вставати.
Ні.
Втратили м'яч гравці Колоса, і Микита Посмашний вийшов тільки. І Посмашний пробиває, але парирує м'яч Погорілий.
Посмашний! Непоганий вихід на заміну. Одразу ж небезпека від 19-го номера.
Так, перші дотики, і до Колесника м'яч не дійшов, але Колос в атаці. Березка на Помазана. Помазан прибіг до штрафного майданчику, але Татаренко м'яч забрав у руки. Близький до першої перемоги над Колосом 2. Кулик непогано зараз отримав м'яч і пробиває Кулик, але заробляє лише кутовий. Фанатами та представниками команд. Кутовий розіграли чернігівці, відбивається Колос. Але тут атака другим темпом, ще одне закидання і вибивають гравці Колосу м'яч.
Зберігають чернігівці м'яч.
За бокову лінію м'яч переходить і вкидання для Чернігова ще одне.
І отримати і перемогу, і якийсь святковий настрій. Ну і все.
І вітаємо Чернігів з перемогою 2-0. Чернігів на другій сходинці фінішує в групі Б. Попереду стикові матчі за бронзові нагороди в другій лізі, які заплановані на 23, опорна дата 23 травня та 30 травня. Рух 2 суперник Чернігова. Колос 2 буде зустрічатися із командою Пробій. Тому, друзі, все цікаве ще попереду.